Дівчат, всім привіт! Сьогодні в нас фінальне відео по вільному бурштину. Вже після Нового року будуть нові випуски, тому ще хто хоче, може встигнути придбати щось на подарунок. І ще хотіла попросити, дівчата, хто не отримав відповіді по замовленням на бурштин, будь ласка, маякніть мені, я вам відпишу, могла пропустити, тому що дуже багато повідомлень. Так, по-перше, сьогодні хочу показати вам ще декілька варіацій улюблених наших сережок на петельках. Одразу буду показувати, які кольори в наявності. Перша модель з форми бурштину Маркіз. Є 4 пари з ось таким зеленим бурштином. Ось ці дві посерединці такі більш темні, а ці з краю з золотими включеннями дуже гарні. Вони зелено-золоті, я б так сказала. Дивіться, артикул цих сережок 322, середня вага 3 грами. Всі сережки йдуть на ось таких петельках. Класний варіант на подаруночок. І дивимось далі кольори. Ще є три пари з ось таким кольором бурштину, жовтенький, дуже красивий. Дівчат, і чотири пари з коньячним бурштином, майже всі однакові, ось ця нижня трошечки темніша, також дуже красиво. Дивіться, сам бурштин тут 1,5 см і довжина загальних сережок 2,5. Вартість 585 гривень, 16 доларів. Наступна модель в нас буде з овальним бурштином, артикул 324, середня вага 3,1 грам. По-перше, є 5 пар з ось таким жовтим бурштином, одні такі більш жовто-гарячі, ці всі між собою схожі. Довжина сережки 2,3 см, дівчат, вартість одразу назву 620 гривень, 17 доларів. Для наступних кольорів вона така сама. Далі є три пари зелених, одні ось такі більш блискучі і дві пари темненьких. Також дуже красиво. Саме на зелену вставочку спостерігається такий дефіцит, кому минулого разу не вистачило, ось вам три пари є. Але я впевнена, цього не вистачить, можна буде замовити на наступний раз. Вартість така сама, 620 гривень, 17 доларів. Останні чотири пари в нас з коньячним бурштином, в принципі, всі між собою схожі. І ще раз зазначаю вартість 620 гривень, 17 доларів. Наступна модель у нас сережки під артикулом 323, вага 3,2 грами. Вони йдуть якось такі напівкільця, є з зеленим бурштином і коньячним, по декілька пар. Йдуть на гвіздках. Розмір приблизно 2 см, вартість 620 гривень, 17 доларів. Далі, дівчата, є одна пара дуже красивих сережок 325, 5,2 грами вага. Багато хто з вас брав такі каблучки з такою формою, можете докомплектувати сережками. Дуже стильні і легенькі.
Бурштин тут такий не дуже блідий, але й не дуже насичений, щось посерединці. Довжина 5,2 см, вартість 1100 гривень, 30 доларів. Далі є ось така модель сережок 326, 5,5 грами вага, одна пара коньячні, одна пара з зеленим бурштином. Ось такі тут застібки. Тоненькі також досить універсальні, довжина 4,4 см, вартість 1170 гривень, 32 долари. Наступна модель сережок 327 з ось такими прямокутними коньячними вставочками, дуже красивими, сережки на петлях. Дві пари лише в наявності. Довжина 5 см, сама вставка 0,8 на 1,3 см. Вартість 1170 гривень, 32 долари. Далі є в наявності декілька пар дитячих сережок з ось такими феями. Є ось такі більш медові вставочки, є темніші коньячні. Артикул 328, вага 3,3 грами. Ще ось третю пару вам показую на петельках. Довжина 3,5 см, вартість 620 гривень, 17 доларів. Далі ось така ніжна модель 330, вага 2,8 грами. Тут в одній сережці трошечки насиченіший бурштин, де не критично, сережки на гвіздках. Довжина 2,6 см, вартість 550 гривень, 15 доларів. Далі сережка з ось такими серцями, 331 артикул, вага 2,60. Можна як і дорослому брати, так і дитині. Довжина 3 см, вартість 510 гривень, 14 доларів. Також з такими серцями є ще одна модель 333, 2,3 грами вага, на гвіздках при вушці. Вартість 440 гривень, 12 доларів. І ще одна модель з серцями, 332 артикул, 1,7 грами вага, вставочка зелений бурштин, на гвіздочках також. Вартість 365 гривень, 10 доларів. Далі є ось такі симпатичні каблучки з совами, артикул 337, вага 2 грами. Розміри в нас тут 16,5, 17 і 18.
Вартість 440 гривень, 12 доларів. Далі з дрібних каблучок є ще ось такі сердечки, 338 артикул, 1,5 грами вага. Досить великі розміри, з цим бурштином 20 і з цим 19. Можна взяти в комплекті з гвіздками ось цими. Вартість всього 330 гривень, 9 доларів. Далі є дві ось такі каблучки з гілочками, 335 артикул. Я, здається, таку вже показувала нещодавно, проте я знайшла ще дві. Також досить великі розміри, 20,5. За вагою вони 3,2 і 3,5 грами. І за ціною також трошечки будуть відрізнятися, я пропишу зараз на екрані. Далі, дівчата, ось така незвичайна модель є 336, вага 5,3 грами. Розмір на середньому пальчику 19, ось ця 18. Мікс, в принципі, однаковий. Дуже красиво, зверніть увагу. Вартість 1100 гривень, 30 доларів. Для дівчат ось така стильна модель, я її вважаю моделлю унісекс, 339 артикул, 8,5 грам вага. Прямокутний жовтенький бурштин, неймовірна шинка, досить висока каблучка. Вставка 1,2 на 1,5 см. І вартість каблучки 1790 гривень, 49 доларів. Дівчат, ось така одна незвичайна є модель, 340 артикул, вага 16 грам. Поки така вставка, дивіться, присутні природні такі сколи, але це є нормою. Початковий розмір 18, можна регулювати. Дуже красива каблучка, висота 1,2 см в найбільшому місці. Вартість такої каблучки 3395 гривень, 93 долари. Далі, дівчата, є в наявності дві цікавих підвіски з ось такими велосипедами. 341 артикул, вага 6,40. Коньячним бурштином, колесики рухомі, вушко невеличке, зверніть увагу, великий ланцюжок не підійде. Оригінальна прикраса, розмір 4,7 на 2,7 см, вартість 1350 гривень, 37 доларів. Далі є в наявності 5 ось таких класних хрестиків, 342 артикул, 3 грами вага. Всі з міксом. Минулого разу багатьом дівчатам сподобались вони. Ось такі вушка. Розмір 2,5 на 4 см, вартість 620 гривень, 17 доларів. Далі є в наявності підвіски 343 з серцями, 4 штучки коньячні і одна зелена. Довжина 3,5 см. Є прозорий бурштин, є з ось такими включеннями. Вартість 730 гривень, 20 доларів. Далі, дівчата, є в наявності декілька вільних брошок з мишками, 344 артикул, вага 2,8 грами. Дві коньячних і одна зелена.
Довжина 3,3 см, вартість 585 гривень, 16 доларів. Далі є ось така цікава брошка з рибкою, 345 артикул, 5,1 грами вага. З міксом. Розмір 2,5 на 4 см, вартість 1100 гривень, 30 доларів. Далі ще по брошкам є вільні ящірки, 346 артикул, 3,7 грами вага. Жовто-молочний бурштин, голочки. Довжина 4,8 см, вартість 800 гривень, 22 долари. Далі ось такий варанчик, 347 артикул, це підвіска, 4,9 грами вага. Вставочка ось такий золотисто-медовий бурштин. Довжина 4,8 см, вартість 1025 гривень, 28 доларів. Дівчат, і ще з теми ящірок є ось така брошечка, 348 артикул, 5,5 грами вага. Цікавий бурштин. Вартість 1130 гривень, 31 долар. Дівчата, є класна модель сережок на кліпсах, 349 артикул, 8,9 грами вага. Ось такий тут мікс. Я спочатку і не бачила, що це кліпси, проте, хто не носить сережки, це взагалі знахідка. Класно вони сидять. Вартість 1825 гривень, 50 доларів. Далі в нас ось такий браслет з міксом краплевидні вставочки, 350 артикул, вага 11 грам. Дуже красивий. Довжину пропишу на екрані, застібка карабін. Ось так на руці виглядатиме. Вартість 2190 гривень, 60 доларів. Далі ось такі два ніжних браслетики є, 351 артикул, довжина регулюється 16-19,5 см. Нічого зайвого, ось такий ланцюжок і просто бурштин. Застібки карабіни. Вартість 730 гривень, 20 доларів. Ще, дівчата, хочу попросити вас, хто замовляв ось таку модель каблучок, написати мені. Я отримала дуже їх велику кількість, треба розібратися. Я, звісно, вам і сама напишу, проте, якщо ви зробите це першими, буде швидше. Якщо щось залишиться вільним, я вже покажу після Нового року, або можете зараз мені написати, який вам потрібен розмір, і я подивлюсь. Ця модель під артикулом 334, середня вага 4,2 грами, вартість 875 гривень, 24 долари.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!